Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Але спочатку послухайте історію. Одного разу Маша і Саша залишилися вдома самі. Вони спочатку гралися, а потім вирішили допомогти матусі прибрати квартиру. І увімкнули зламаний пилосос в розетку. І сталася невелика пожежа. Скажіть, будь ласка, що треба робити в такому випадку? Правильно, потушити пожежу. Вогнегасник – це такий прилад для гасіння вогню. І сьогодні ми з вами будемо ліпити ось такий вогнегасник, який складається з таких фігур, як циліндр, конус і куля. А для роботи нам потрібно кольоровий пластилін та дощечка. Приступаємо до роботи. Спочатку беремо червоний пластилін, помнемо його трішки, щоб він став м'який. Ось так. І тепер на дощечки будемо ось так коловими рухами скачувати циліндр. Так. Тепер приплющимо трошки зверху, зробимо йому форму нашому вогнегаснику. Знизу ось так пальчиком приплющимо. І ось це основа для нашого вогнегасника. Тепер беремо чорний колір пластиліну і відриваємо шматочок. І з нього ми будемо ліпити конус. Помнемо його. Так. І долоньками ось так будемо скочувати. Ми скатали конус. Тепер пальчиками приплющимо, надаємо йому форму, ось так приплющили. Поширше з одного боку, з іншого вузенько. Ось так. І з'єднаємо з нашим вогнегасником. Отак, притискаючи. Ось так. Беремо червоний пластилін і зліпимо маленький шматочок, і зліпимо з нього маленьку кулю. Ось так коловими рухами будемо ліпити кулю. Ось так, ось така куля у нас з вами вийшла маленька. Цю кулю ми з'єднаємо з вогнегасником зверху. Ось так. О, з'єднали. Так. Беремо тепер чорний пластилін, відриваємо шматочок, помнемо ось так пальчиками і зліпимо невеличкий жгутик, ось так розкатуючи його.
Так, ось я скатала такий жгутик. Згибаємо його навпіл, це буде ручка вогнегасника. З'єднуємо його з циліндром, ось так. О, подивіться, який вогнегасник у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, малята!